Бачите, як у мене герметично все. От. Нічого не заважає. Все чітко, як в іномарки. І хочемо представити вашій увазі новинку від Південмашу. Це оригінал, це кришка, це ущільнювач, це люк. Три в одному. Ну, по-перше, це лючок під отвір, де у вас доступ до пробки, щоб заливати оливу в коробку. І також цей лючок служить як ущільнювач навколо рычага ка пе пе. Він одягається зверху, кріпиться на три штатні отвори. І у вас таким чином закривається два отвори, через які, звісно, йде пил, бруд і так далі. Деталь має каталожний номер. Каталожний номер сорок п'ять сімдесят сім сімдесят два вісімдесят п'ять один. Вже можете замовляти в нашій компанії. Бачите якість. Це найякісніша сталь, українська сталь. Оригінал Південмаш. Слава Південмашу! Ну, звісно, це був жарт, ніякий це не оригінал. От, хоча міг би бути оригіналом, але вже має він, бачите, каталожний номер, ця деталь. Вже мені завод присвоїв номер, так що патент на, на мені. І ви знаєте, класна штука, помучився я сьогодні день, але я зробив, зробив такий. І я, я досяг того, чого я хотів дуже давно. А саме, я все думав, як закрити оцей отвір. Ну, ви зрозуміли, сюди можете вставляти там, що у вас через лієчку, і наливати оливу в коробку. І оцей отвір мене задовбав навколо цього рычага. Це була дуже велика проблема. Я її вирішив. Як бачите, зараз покажу, що воно ж вийшло. Точніше, зараз покажу, як я її робив і що воно вийшло в кінці.
Ось так ця штука одягається. І зараз роздивимося, що воно. Вже я закріплю на три болти і подивимось. Так полік виглядає в зібраному стані. Вже прикручений він до основного поліка кабіни. Абсолютно нема щілин, нічого не заважає. Щоб залити оливу, долити оливу, треба тільки відкрутити три болти і зняти лючок. І все, у вас прекрасний доступ до заливної пробки. З тієї сторони ви також бачите, що ущільнювач дуже добре лягає. Конкретно тут він зібраний з двох половинок, хоча однієї, одного, одного ущільнювача, ну, достатньо. Навіть трошки лишній шматочок буде. Просто у мене було кілька шматочків, прийшлося ліпити. Звісно, я поміняю. Бачите, абсолютно нічого не заважає. От, наприклад, треба... Оп, це перша передача. Нейтраль, задня. І бачите, воно як там і було. Ну, коробка ще пуста, я нічого не заливав, тому трошки. От. Так що проблема цієї пилі саме конкретно в цьому місці, в двох місцях, під колонкою та оцей отвір, ну вона вирішена, ця проблема повністю.